Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Цими днями минає два роки, відколи набув чинності Закон України про медіа, який став важливим кроком у реформуванні медійного законодавства та адаптації його до сучасних реалій. Медійне законодавство України було сформоване на початку дев'яностих років, коли домінували друковані видання та традиційне телебачення. З розвитком цифрових технологій та появою онлайн-медіа виникла потреба в оновленні нормативно-правової бази, яка би враховувала сучасні виклики та тенденції. Однією з актуальностей та назрілостей закону є те, що встановлено однакові вимоги для всіх видів медіа. Що стосується Житомирщини, сьогодні в області зареєстровано майже сто медіаресурсів. Це п'ять телеканалів, п'ять радіостанцій, дев'ять онлайн-медіа, шістдесят друкованих видань, серед них як ті, що висвітлюють тематику регіону, так і наукові примірники. Також в області зареєстровано двадцять провайдерів аудіовізуальних сервісів. Таким є законодавче визначення кабельного телебачення. Що ж змінилося після ухвалення закону про медіа? Приміром, вісімдесят відсотків українського контенту. Саме такої квоти мають дотримуватися місцеві телеканали. Маю зазначити, що абсолютно всі аудіальні та аудіовізуальні медіа Житомирської області виконують та перевиконують квоти української мови у своїх ефірах. дві тисячі двадцять п'ятий рік має стати роком збільшення кількості реєстрантів та охоплення території покриття Житомирщини сигналом лінійних медіа. Про такі факти мова йтиме дещо пізніше. Будьте здорові та бережіть себе.